Нарешті, нарешті Зеленський взявся за зрадників. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, учора президент України підписав відповідний указ, відповідно до якого 34 зрадники були позбавлені держнагород, були до них застосовані санкції, арештовані активи, тобто те, що повинно було бути зроблено давним-давно. Третій рік війни, ті люди давним-давно втікли, як їх називають особи, да, тому що людьми їх важко назвати. Там і Медведчук, і Пшонка, і Азаров, і навіть патріарх Кирило, і Лорак. Тобто дуже-дуже багато людей, які зараз виступають навіть проти України, а їм до сих пір платилися кошти від держави, з нашого бюджету, з наших податків, які могли піти на збільшення пенсії, на покращення життя людей, на підтримку ЗСУ. Ні, платились їм. Чому то не було прийнято раніше? Да? Можливо, депутати були зайняті чимось іншим, наприклад, законом про дрова чи збирання ягід, грибів, так? Ну, то вже все, знаєте, позаду, слава Богу, що взялись. Тож, кого позбавили, хто які нагороди мав і які санкції до них примінили, і чому це так пізно відбулося, як то взагалі відбувалось, давайте розберемося. І так, 34 зрадника України позбавлені усіх державних нагород і заарештовані їхні активи. Президент підписав відповідний указ. Це перший список, до якого війшли 34 особи по рішенню РНБО. Далі будуть наступні списки. І до 10 із них застосовані максимальний набір санкцій, 21 вид цих санкцій. Йдеться не лише про позбавлення державних нагород України, а й, зокрема, про блокування активів, анулювання ліцензій і дозволів, зокрема таких як на видобувництво газу, які вони мали до сих пір, багато з них, та повне припинення торгівельних операцій. Ну, повна ізоляція, арешти, все, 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 що з цим зв'язано. То повинно було бути ще на перші дні війни, ну хай там перші місяці зроблено, так? Ну чомусь руки дійшли лише зараз, але слава Богу, що дійшли. Хто ж там увійшов в той список і які нагороди вони самі собі понавиписували, тому що то також дуже цікаво, зараз розповім, але перед тим відповідь на ваше питання. Дуже багато хто задає в коментарях питання, навіщо ви просите підписатись і як то зробити. Ну дивіться, як то зробити. Опускаємося вниз під відео, де ви дивитесь відео, і внизу є кнопочка «Підписатися». Або отут справа на екранчику з'являється така кнопочка «Підпишись тут», натискаєш, підписуєшся, все, 2 секунди часу, 2. Навіщо то я прошу зробити? Ну, в першу чергу, дуже багато людей, подивившись одне відео, потім хочуть знайти ще інформацію по цій темі, наприклад, про збільшення, про допомоги, про виплати, а не можуть цього зробити, бо загубили канал. Якщо ви підпишетесь, Він весь час буде у вас в рекомендаціях і ви його не загубите. А якщо ще й поставити дзвіночок біля кнопочки «Підписати», увімкнувши всі сповіщення, то тоді YouTube сам вас буде сповіщати, коли подібні відео, корисні для вас, з'являться на каналі. Тож долучайтесь, підписуйтесь, я розповідаю далі. Давайте підемо по списку, і хто там собі що понавиписував. Повний список усіх 34 залишу в описі під відео, я їх всіх озвучувати не буду, пройдусь по самим цікавим персонажам. І так, колишній заступник Генпрокурора України Ренат Кузьмін мав орден за заслуги других та третіх ступенів, тобто відразу два ордена, та звання «Заслужений юрист України». Кожна з цих заслуг ще додатково фінансується грошовою винагородою кожен рік. Кожен рік вони отримували за це гроші. Колишній народний депутат, там дуже багатьох скликань, Віктор Медведчук, всі його чудово пам'ятаємо, да, був нагороджений орденами за заслуги першого-третього ступенів, це три ордена, та князя Ярослава Мудрого, це одна з найвищих нагород України. Ну, тут п'ятого ступеня, міг би собі нижче якось виписати, да? Мав звання «Заслужений юрист України». Боже, які всі заслужені, да, які всі прям такі. Йдемо далі. Колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров, або ще, як його в народі називали, Азіров, да? Так його більше знають, який був нагороджений орденами за заслуги перших-третіх ступенів та князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, а також звання «Заслужений економіст України». Ну, до речі, казали ті, хто з ним працював, що як економіст він доволі таки сильний, да, доволі непоганий. І гроші він считав доволі хорошо, але жаль, що не в казну України, а в казну Януковича, так, в більшій мірі. Но міг би непогано попрацювати на Україну, якби лише в чудових руках нормального президента опинився. Далі. Предстоятель Російської православної церкви та колишній агент КДБ патріарх Кирило був нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня, тобто найвищу нагороду. І також позбавлені звання народних артистів України, такі як Микола Басков, Філіп Кіркоров, Олександр Малінін, Ігор Крутой, Кароліна Куєк, або, якщо ви її краще всі знаєте, Ані Лорак, і Таїсія Повалій. Також були позбавлені цих звань. Бачимо, да, в загальному ті, хто переїхав, я маю на увазі зараз про артистів, хто з перших днів переїхав на територію Росії, хто в повній мірі на всіх концертах, на всіх виступах, в теле, відео, радіо, да, пропагандував, що Путін молодець, що він все правильно робить, що він звільняє Україну. Тобто не просто втікачі, да, а відверті, відверті зрадники.
Тому, ну, доля була очевидна, да? Кожна людина сама обирає свою сторону і вирішує, чи на стороні правди, добра, ну там завжди важче, чи просто перейти на сторону ворога і за бабки, да, пропагандувати все, що там буде написано їм по методичці, бо зазвичай то так відбувається. Право свободно висловлюватись там вже ти мало маєш. А якщо ти то робиш, то будеш або заарештований, або все з тобою може статись. Так, бачили Навального. А, історії, трішечки історії. Як то відбувалося? Президент Зеленський ініціював законопроект номер 11410, який розглядався в Верховній Раді. Тому що до того часу позбавити когось державних нагород не було можливості взагалі. Тобто не було такого поняття, як відкликати держнагороду. Якщо ти вже нагороджений, то ти типа красавчик весь час. Навіть якщо ти перейшов на сторону ворога, навіть якщо ти відверто хочеш знищити Україну, все рівно ти типу красавчик, в тебе є державна нагорода. Був ініційований законопроект, Верховна Рада його розглянула швиденько, підтримала, президент підписав, і ось 20 числа було підписання, 22-го уже на Раді РНБО, да, Рада національної безпеки і оборони України, складений список, і 22-го він уже підписаний президентом. Тобто бачимо, що досить швидко. То швидко зробилось зараз, але трішки пізно з часом в загальному. Но якщо процес запущений, я думаю, такі списки будуть появлятися кожен місяць і всі зрадники будуть покарані. Тож, я активно спостерігаю за ситуацією, вам розповідаю. Долучайтесь до каналу, будемо розбиратись разом. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.